Калуська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер п'ять була заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Перші шістдесят три випускники покинули стіни рідної школи у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. У школі обрано економічний профіль навчання. Йому передує допрофільне навчання. Починаючи з восьмого класу, учні поглиблено вивчають економіку. У дві тисячі чотирнадцятому році школу закінчать сімнадцять одинадцятикласників. одинадцять років тому діти вперше переступили шкільний поріг, і перша вчителька дала їм шанс стати дорослими самостійними особистостями.
В класі було двадцять п'ять дітей. Ну, звичайно, за роки навчання дехто вибув. Троє діток учаться зараз у гімназії, закінчують одинадцятий клас із тих діток. І дивлячись на своїх випускників, знаєте, я так дивлюся як через призму років. І відмічаю, що як невблаганно швидко летять роки. Дійсно, здається, що ще недавно ось на цьому подвір'ї батьки відірвали їх від іграшок, взявши за руки, привели сюди, в нашу школу, у перший клас. Е, і так я, як багато разів, набираючи перший клас, до сьогоднішнього дня відчуваю оте тепло долоньок дитячих, їхні щирі довірливі очі, коли вони приходять, дійсно вдивляються у вчителя, шукають, мабуть, у ньому другу маму, шукають те тепло, ласку, щось нове, що вони почують, узнають. Ну, а дивлячись зараз, це вже не ті маленькі діточки, а переді мною вже стоять не хлопчики і дівчатка, а стоять, можна сказати, дорослі юнаки і дорослі дівчата. Якщо говорити, чи справдилися мої, як кажуть, надії, то на тих дітей, яких я покладалася, яких було вже видно з початкових класів, дійсно. Це і Геленко Мар'яна, це моя учениця, це і Данів Соломія, моя учениця, це і Гринів Ірина, це і оця ж Гамкало Наталя. І що, можливо, я зараз скажу, якщо Гамкало Наталя, вона була дуже працьовита, але вона у мене в початкових мала класах тільки одну четвірку з математики. Так от вона далі, я кажу, вже в старших класах оправдала надія, надії повністю. От вона хоче стати банкіром, і вона е, е, навіть на відмінно вчиться. Ну, Знаєте, я така більш математичного сама спрямування. Люблю математику. І щось мені так здається, що оці всі набори, які я набираю, то є діти більш математичного спрямування, над якими можна працювати. Ми з оцими дітками працювали уже в третьому і четвертому класі два, а інколи і три рази на тиждень після уроків. Вони вам скажуть, ми так займалися, ми назвали така мала академія математичних наук. Вони наскільки були працьовиті, вони хотіли працювати, що я вже хотіла йти додому, вони мене ще тримали, ще оцю задачу, ще оцю. Вони купували додаткові збірники. І отак ми з ними працювали. Ну і видно, я знаю, чи ця, можливо, любов до математики моя передалася їм, і що вони, як бачите, по економіці, по другому вони призери там є. Ось. Ну, е, якщо <laughs> згадувати якісь інтересні моменти з життя, то я пригадую перший клас. Ну, звичайно, він трошки такий смішний буде. В той час треба було дати відкритий урок у першому класі з навчання грамоти читання, робота з дитячою книжкою. А це треба було дати для молодих спеціалістів, для молодих вчителів. І ось серед уроку, пригадую так, як сьогодні, проводиться спокійно урок, все йде добре, присутні вчителі, присутня наша Оксана Олексіївна Відливана. І раптом мій Сайчишин Назар устає, він сидів он там біля парти, біля стіни. І підходить на першу парту, сидить Готра Марина, дівчинка, він її раптом б'є серед уроку по голові. <laughs> Ось. Питаємо, що є. Він згадав, що десь два дні тому вона його на перерві <laughs> зачепила. Він тепер згадав і вирішив її віддати. <laughs> Ось, отакі різні, як кажуть, і смішні моменти є. Ну що ж, я радію за них, звичайно. Адже знову ще один мій випуск, уже вкотре. Ну, радію за них. Ну і заодно з якимось таким щемен, з трепетом душі, можливо, і з тривогою, який буде цей випуск. Чи е, стане він на правильну дорогу, чи знайде себе своє місце у житті, чи все у них буде добре. Попереживаю і хотіло б, щоб все у них склалося якнайкраще, щоб всі були щасливі. Адже вони з нетерпінням, так як і всі діти, чекають закінчення школи, хочуть, щоб вже нарешті закінчилися ті уроки, ті підготовки домашніх завдань і тому подібне. Але, мабуть, вони ще не знають, що життя – це постійні уроки. І якщо на уроках у школі можна виправити ще помилки, можна виправити оцінку, то на життєвій дорозі уже помилки, які ми допускаємо, Дуже і дуже важко виправити, а часом і зовсім неможливо. Тому я б їм побажала, щоб вони завжди остерігалися оцих помилок, щоб потім не було боляче, ем, ну, як казати, соромно і совісно за прожити. Звичайно, як усім, я їм бажаю щасливої долі, хай їм щастить усьому, хай збуваються їхні мрії, хай вони легко переносять усі труднощі, хай гордо йдуть вперед, хай добиваються своїх успіхів, хай віра, надія і любов завжди поруч з ними до кінця.
За одинадцять років сформувалася шкільна сім'я. Хтось обрав свою стежину в подальшому житті уже після дев'ятого класу. Але ті, що залишилися до кінця, були разом протягом останніх двох років дорослішання в школі. Хтось тут знайшов друзів, хтось перше кохання, хтось сумуватиме за однокласниками, улюбленими вчителями та уроками, а хтось з нетерпінням чекає останнього дзвоника, щоб нарешті вступити в доросле життя, відпочити на канікулах та розпочати навчання в закладах наступної освітньої ланки. Але попри це залишаться спогади, які вони понесуть у доросле життя. Не забудуть суботніх вечорів, коли збиралися і ділилися найпотаємнішими думками та найзаповітнішими мріями.
Дуже швидко промайнули одинадцять років навчання в школі, але за цей час ми дуже змінилися. Нові знайомства, вірні друзі, великий життєвий досвід. Це все те, що ми здобули, навчаючись в п'ятій школі. Кожен з нас вже сміливо споглядає в майбутнє, очікує змін і сподівається здійснити свої найзаповітніші мрії. Ми стоїмо на порозі дорослого життя.
Впродовж одинадцяти років пліч-опліч з сьогоднішніми випускниками йшли вчителі, навчали, допомагали пізнавати таємниці наук, підтримували, виховували, сварили, але завжди бажали добра.
Ми згадуємо ті дні, коли вперше переступили поріг рідної школи, такі сором'язливі та дещо невпевнені. Але з кожним роком ми ставали все доросліші, розумніші, самостійніші. В цьому нам допомагали наші вчителі, яким ми хочемо подякувати і сказати, що їхні старання були недаремними. Спасибі вам, наші вчителі, за терпіння, увагу та особливо тепле ставлення до кожного.
У цьогорічному випускному класі є спортсмени, які планують і далі пов'язати своє майбутнє зі спортом.
Футбол. Далі піду зі спортом, буду йти поступати в Івано-Франківський Прикарпатський університет. Ну, далі там по футболу піду, а там як життя складеться.
Відкритий і комунікабельний Роман Смій розповів про свої найкращі спогади, пов'язані зі школою, за що він вдячний своїм наставникам і чи буде скучати за класом.
Хотілося йти на трудове до Олексюка Ігоря Михайловича. Це, ну, мені найбільше він сподобався як вчитель. Хотілося йти на фізкультуру, ну, того, що ми тут майже всі спортсмени. Так якби наша, наша, наша класна керівничка, вчитель фізкультури, і нам всім, ну, хотілося йти до неї на урок, та було приємно йти до неї на урок, показувати там спортивні результати. Я, наприклад, ну, в шкільному житті два рази був на олімпіаді шкільній з фізкультури.
Тож Віра Іванівна мене готувала. Дякую їй за це. Та в естафетах різних брали, в К В Н, теж брали шкільному. Ну, шкільне життя було, звичайно, незабутнє, всі будемо скучати за цим життям, але надалі нас чекає інші проблеми, інші вчителі, нові знайомства, доросле життя. Звичайно, що всі будуть скучати по однокласниках, по школі, але просто зараз таке, ну, зараз такий якийсь цей, що всі одне одному вже надоїли, і всі вже не так ставляться, як спочатку, одне до одного. Просто, напевно, треба, ну, відпочити одне від одного, а потім вже як будемо збиратися, це вже буде, ну, якось цікавіше. То просто так багато років одне з одним, і воно ж так надоїдає спілкування одноманітне таке. А так, та всі скучають, всі тут знайшли своїх там знайомства, своє там перше кохання чи що.
І ти знайшов перше кохання?
<laughs> Знайшов. Якщо чесно. Всі скучають, за вчителями будемо скучати дуже-дуже-дуже сильно. Так як вони з нами ці всі роки були поруч, незважаючи на те, що наш же четвертий класний керівник. <laughs> Але то нічого. Всі будуть скучати, якщо вийде.
Я думаю, що то не ви були причиною, що вам так часто міняли клас.
Я, ну, в дечому, ну, можливо, можливо, і не ми, можливо, і ми. Ми, ми теж не ідеальний клас. Всі у нас є певні якісь нюанси, ізюминки, нюанси в кожного є.
Також випускник розказав, які зміни хотів би побачити у рідній школі.
Щоб, ну, дітям більше якоїсь інформації такої мультимедійної, наприклад, ну, в такому чи якомусь плані. Щоб не суто книжки, бо це, в принципі, ну, нам, наприклад, не було нам цікаво книжки читати, нам було цікавіше, наприклад, як на художній культурі дивитися які мультимедійні там уривки там, з творів, чи ще щось. Це більше запам'ятовується і в такому більш якомусь ігровому плані це більше запам'ятовується. У нас просто такий клас, що ми не привикли завжди до цього ставитись серйозно, у нас завжди таке, може, в останній момент все ми робимо переважно, так як готували недавно таланти, теж все в останній момент. У нас такий клас трохи, ну, смішний.
З восьмого класу класним керівником цьогоріч випускного класу є вчителька фізкультури Віра Іванівна Соловей. Саме вона згуртувала навколо себе учнів. Віра Іванівна – педагог зі званням вчитель-методист. Її ім'я внесене у книгу пошани школи. Вона просто привітна людина зі світлою усмішкою, яка уже протягом чотирьох років допомагає у важку хвилину, є порадницею і опорою для своїх учнів. Віра Іванівна розповіла про свій клас.
Класним керівником у цьому класі я стала у восьмому класі. Це надзвичайно були гарні, приємні діти. Вимальовувався спортивний клас. І тому якби великого значення надала цьому класу, що якщо я буду класним керівником, я зможу там мати високі спортивні успіхи. В цьому класі хороші діти.
Е, Є м, два спортсмени, які займаються футболом. Вони і далі діючі спортсмени. Е, Вони, вони будуть поступати у вищі навчальні заклади, заклад Стефаника е, на, на фізкультуру. Тобто, якби хотіли продовжити е, е, з- ну, як, якби мою спеціальність, взяли приклад з класного керівника. До дев'ятого класу е, є два, м, дві дівчинки-відмінниці. Е, Це Геленко і Гам-, Геленко Наталя і Гамкало е, Наталя. Сайчишин і Смій Роман е, поступають на вчителів фізкультури. Е, м, Данів е, хоче бути економістом. Гамкало Наталі е, обирає е, професію банкіра. Я хочу побажати своїм учням е, в майбутньому, щоб вони досягли цієї мети, до якої вони йшли. Перш за все, я хочу, щоб вони е, здали дуже гарно екзамени в школі, щоб е, найкраще вони справилися е, на З Н О з завданнями, щоб теж там отримали дуже високі бали. Е, Ну і щоб вступили в бажаний вуз е, і обрали все ж таки бажану професію, щоб вони її любили і щоб вони в майбутньому не шкодували про те, що вони навчалися, е, не, не шкодували про те, що вони прийшли в одинадцятий клас, е, що вони правильно зробили, закінчили його і, і обрали хорошу для себе професію. Адже ми стоїмо на порозі такого майбутнього, майбутнього, я би сказала, дуже важливого, тому що країна вступає в Євросоюз і вони мають дуже великий вибір. Я думаю, що відкриються границі, вони зможуть поїхати і далі. Я би їм хотіла побажати, щоб вони не зупинилися на закінченню наших вузів в Україні, а вони все ж таки, щоб вони їхали за границю, щоб продовжували своє навчання, щоб вони м, набагато ширше здобули для себе е, професії і щоб, ну, щоб вони гордилися. Е, Ну і бать- батьки, щоб гордилися своїми, своїми дітьми. Ну, а саме більше мені запам'яталося е, наші виховні години, е, наші спільні, наша спільна робота в школі, е, на різних е, На, на, різ, на різних конкурсах позакласної роботи. Я пам'ятаю вперше, як ми готували, коли їх тільки взяла, і ми готували нащадки козацької слави, вони там зайняли перше місце, вони надзвичайно підбігли, всі мене цілували, дякували, що завдяки класному керівнику вони зайняли перше місце. Каже, ми ніколи не могли, ми ніколи не могли подумати, що за такий короткий час такої роботи, і от що ми зайняли в школі перше місце. Багато я їх в чому переконувала, що треба працювати, треба над, над собою працювати, треба розуміти кожного вчителя і якось погоджувати все, реагувати на всі зауваження, щоб якась була завжди спільна робота. Подобаються мені їхні батьки, як вони приходили на батьківські збори, скільки вирішували ми багато різних проблем, і вони завжди до мене прислухалися, і в нас завжди якась така була злагоджена робота в класі. Ну і тому сьогодні є такі результати. Я вважаю, що в цьому класі невеличкому, в них тільки сімнадцять чоловік, але я вважаю, що вони добилися надзвичайно великих успіхів. Майже половина класу бере участь у шкільних олімпіадах. Дітки є, п'ятеро дітей постійно бере участь у олімпіадах міських. Ну і, звичайно, я не можу цього не сказати про Геленку Мар'яну, яка з економіки здобула перше місце в місті і є призером на, на обласній олімпіаді, за що вона нагороджена премією Ігор Степанович Насалик, вона нагороджена цією премією.
Привітала випускників і директор школи.
Шановні випускники п'ятої школи дві тисячі чотирнадцятого року. В цей час ви закінчуєте школу, провчившись одинадцять років у стінах Калуської загальноосвітньої школи номер п'ять. Пройдуть роки, і ви будете згадувати ці роки як найкращі, найбільш безтурботніші, найбільш легкі у вашому житті. Зараз у вас щаслива пора. Перед вами відкривається дуже багато доріг. Перед вами відкривається багато дверей. Я бажаю, щоб ви знайшли ті двері, в котрі ви зайдете, і щоб ви зайшли в ці двері правильно, щоб вони, ті дороги, по яких ви підете, можливо, і не будуть легкими, але вони будуть ваші, ті, які принесуть вам нові досягнення, нові звершення, збудуться ваші мрії.
Бажаю, щоб ті двері, в які ви будете стукати, завжди відчинялися перед вами. Будьте завжди вихованими, будьте толерантними, будьте наполегливими. Життя складне. Треба вміти перебороти і труднощі, і перейти в брід річку, і перескочити якусь яму. Треба впасти, коли десь спіткнешся, але треба завжди гідно нести у життя звання людини, випускника п'ятої школи. Наш випуск дві тисячі чотирнадцятого року, можливо, не найбільший, але все одно, так як мама пам'ятає своїх дітей, так і школа пам'ятає своїх випускників. Ви запам'ятаєтеся нам своєю такою незвичністю, легкістю, <laughs> безтурботністю, поряд з тим умінням досягати якісь вершини і в спортивному житті, досягати вершини і в навчальному житті, бути переможцями олімпіад, бути переможцями турнірів, бути нашою надією, бути нашою е, гордістю. І за це ми всі вчителі п'ятої школи дякуємо, за те, що ви були у нас такі. Не забувайте рідну школу, приходьте до нас, ми завжди будемо вас пам'ятати і завжди будемо раді вас бачити на порозі рідної школи. Всього доброго, добру і щасливу путь!
Вчорашнім учням не віриться, що дитинство уже залишилося позаду, а попереду доросле життя. Уже ніколи вони не сядуть за шкільні парти, не продзвонить дзвінок на уроки, завершення яких більшість з них чекала з нетерпінням. Не буде галасу на перервах, оцінок у щоденниках, перших дзвоників зі зворушливими віршиками першокласників, виховних годин, де Віра Іванівна намагалася прищепити цінності, важливі для становлення особистості. Не буде витівок на уроках, контрольних, на яких нишком старалися списати. Продзвонить останній дзвоник. На святі останнього дзвоника випускників чекає сюрприз. Про кожного з сімнадцяти прозвучить вірш. І хіба смикнеш кушнір Світлану за косичку, як колись, треба стати на драбину, щоб до неї дотягтись. Б'ють тепер батьки тривогу, де взуття велике взять, ось у Богдана Кулини уже номер сорок п'ять. Дякун Валера вміє все робити, в футбол грати і суп варити, вміє навіть здачі дати, якщо будеш дратувати. Назар Сайчишин в центрі когось б'є, мотає нерви. Всіх дівчат він любить трішки, він як кіт, дівчата мишки. Смій Роман любить м'яч ганяти, дрова в поході позбирати. Від запаху спортзалу він балдіє і стати футболістом класним мріє. Про Поповича Андрія кажуть, що малий не дуже добре вчиться, та вдачею він вже такий, як жениться, то зміниться. З дитинства Корсунь Віктор гратися любив у будь-яких умовах, не тільки на майданчиках, а навіть на уроках. Геленко Мар'яна краще всіх все знає, знання легко здобуває, в олімпіадах перемагає, а які книжки читає. Віка Готра дівчина чудова, сміється зараз, бо про неї мова. Дружити любить з усіма, без Лесі Кульчак прожить не може й дня.
За всі справи Іринка Гринів береться, труднощів вона не боїться. Клас для неї як родина, сім'я велика і єдина. Хоч навчатись не виходить, Саша Страцун щось собі знаходить, на уроці малювати чи в Мар'яни Галенко щось спитати. Дуже добра, справедлива, всім цікава і приємна. Гамкало Наталя всіх поважає, тому багато друзів має. Мар'яна Романів каже, я розлучатись, друзі, зовсім не хочу, щоб навчатись поруч з вами, пішки із села прийду. Кисіль Люда дівчина спокійна і як друг вона надійна, бувай коник викидає, дуже гарні очі має. Кульчак Леся отримає освіту вищу, найвищу спеціально, за олігарха заміж вийде і буде все нормально. Соломія Данів – це вже не секрет, вступить в університет, і вона це точно знає, пари там не прогуляє. Ця спокійна учениця добра вдома помічниця, мрія Валі Кравців все ж здійсниться, і вона зустріне принца. І рідна школа залишиться перегорнутою сторінкою, спогадом про місце, де все починалося.
Пролунав наш останній дзвінок, пролетіли дитячі роки, і в доросле життя робим крок, а в душі залишились дітьми дні безтурботні шкільні, спогади радісні миті, перегорнем цю сторінку життя, очі сльозами налиті, любима школа, ми не забудем тебе. Майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є. Любима школа, ми спогади поринаєм і тебе рідно згадаєм, ми ж тебе кохаєм. Вчителі стали рідними нам, і до віку вдячні ми вам. Стоїмо на лінійці востаннє, залишилося тільки прощання, долі птах нас майбутнє веде, і ми знаєм, воно непросте. Та на труднощі ми не зважаєм, цікаву подорож ми починаєм. Любима школа, ми не забудем тебе. Майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є. Любима школа, Ми спогади поринаєм і тебе рідну згадаєм, ми ж тебе кохаєм. Любима школа, ми не забудем тебе. Майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є. Любима школа, ми спогади поринаєм і тебе рідну згадаєм, ми ж тебе кохаєм.